Підбірка гурманських ароматів, частина 2. Gritti dor de vara. Запах бізе або взбитих вершків з персиковою меренгою. Ніжний аромат з приємною кислинкою. Dolce Gabbana Devotion. Ванільна випічка з додаванням лимонного соку і цедри. Приємний, стійкий та шлейфовий аромат. Angels Share by Kilian. Ром, печені яблука з корицею і вершками. Дуже затишний, огортаючий та п'янкий. Sabrina Carpenter Sweeth Tooth Caramel Dream. Мигдальне молоко, карамель, шоколад і легка цитрусова кислинка. Пахне, наче карамельна цукерочка. Sabrina Carpenter Sweeth Tooth Cherry Baby. Соковита черешня з темним шоколадом та кашеміровим деревом. Шоколадна цукерка з вишневою начинкою. Lattafa Eclair. Печиво топлене молоко чи цукерки корівка з їх карамельною начинкою. Солодко, кремово та ванільно.